Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.
Всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Хочу показати вам, як розквітла моя трояндочка. Дуже довго я чекала, коли вона почне квітувати. Трошки вона мене здивувала, адже цього року вона заквітувала іншим кольором. Минулого року вона була така малинова-малинова. Тут ось, ну, тут вони рожеві, рожеві, а то вони були малинові-малинові. Ну нічого, і те гарно. Тут такі білі з рожевим, тут більш рожеві. Дуже цікаво. А зараз до вашої уваги хочу представити такий варіант сніданку. Такий легкий варіант домашньої шаурми. Вийшло досить смачно. Тому всім смачного! Були сьогодні на ринку, купили ось такий шматочок сала. У нас воно по 300 гривень. Зараз буду частину залишати під солю і частину запечу. Буде у нас таке смаколик. Ось такий шматочок розрізала, зараз його посолю. А ось такий шматочок я його натру спеціями. У мене це до сала, сіль, чорний перець та коріандр. І буду запікати у духовці при температурі 180 градусів приблизно годину-півтори. Орієнтуйтесь на свою духовку та на приготування, як воно зготувалося чи ні. Так, це посолене, це ось так натерла приправками. Зараз Закутую його у фольгу і відправляю в духовку. Ось так це виглядає. Ось така смакота у нас вийшла. Так, а зараз зробила собі кавуську і під кавуську хочу вам розказати, що купила. Була в магазині Тада Аврора і ще якийсь, дрібниці життя. Купила там ось таку шпалеру. Буду підв'язувати огірки. 5 метрів, здається, 90 з чимось гривень. Ось такі рукавички з прорезиненим, бо ті зовсім ніякі, на один раз хватило їх. Так, і докупила ще насіння. Я не знаю, можливо, колись це скінчиться, ну поки що ні. Купила ось таку квасолю спаржеву, 3 штучки. І купила ще таку моркву ранню, досію, поки не пізно. Не знаю чому, але саме цей сорт у мене дуже хорошо вдається вирощувати. Далі купила ось таку диню тітовку. Не знаю, можливо, вже пізно, вже воно не виросте, але я спробую. І цього року хочу спробувати томати вирощувати в кілька етапів. Не всі одразу висаджувати, а за кілька разів. Минулі я вже висіяла в відкритий ґрунт, наступні будуть ось ці. Це буде Андромеда плюс F1 ранньостиглий. Це буде ось такий високорослий Springtime. Спробую, ніколи ці сорти не пробувала, гібриди сорти не пробувала. І якийсь колгоспний. Хочу спробувати. Докупила ось такі салати. І купила ще ось такі. Так, огірки також хочу в кілька етапів висаджувати. Одні вже і другі висадила, одні вже навіть зійшли, другі ще ні. І докупила ще ось такі. Також буду перше їх сіяти, не знаю, які вони будуть. Так. Ну і як же ж без квіточок? Купила ось такі. На картинці мені здалися дуже гарні вони. Не знаю, ніколи навіть не бачила, що це за квіти. І ось таку гіпсофілу. Що з цього вийде, обов'язково з вами поділюсь.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame.
А так ми провели наш недільний вечір.
I make believe you're next to me, but I know it's not the same.
Вирішила свято, тому приготуємо якусь більш-менш святкову вечерю.
Why am I looking at you?
Нічого складного, розпалили вогнище і насмажили смаколиків на кострі.
You're a pixel on a screen. Animating principle is nowhere to be seen.
Вийшло дуже смачно. Сама атмосфера була дуже сприятливою для якихось сімейних посиденьок.
Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out There for me. Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh.